Підписуйтеся на наш канал та ставте лайк, щоб не пропустити нових відео. Зайченя, що любило лічити Єва Василевська. У мами зайчихи була купа дітей, найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайчиня, молодше від середнього зайченя. Маленьке зайченя, і нарешті найменше зайченя. Усі вони були діти, як діти, бігали на випередки перекидалися, грали в квача, а бувало, що й билися. Тільки найменше зайчиня нічого цього не робило воно лічило. Бувало Сяде біля нори, йти далі воно не наважувалося, бо було трохи боягузом. Та й ну лічити. От повзе сто нога, поспішає десь у своїх справах, перебирає усіма своїми станішками. А зайченя вже лічить одна нога, друга нога, третя нога. Не встигло воно ще сказати, чи... як стоногий слід прохолов. Ну й нехай думає зайчиня. Вона надто швидко ходить. Краще я лічитиму щось інше. Піднялося зайчиня навшпиньки, озирнулося навкруги, неподалік у ямці гніздечко. У гнізді, на травичці, на соломинках, на м'якому пір'ячку яєчка лежать. От добре, зраділо зайченя, тепер можна спокійно полічити. Адже яєчка нікуди не втечуть. Сіло воно зручніше та й почало. Одне яєчко, друге яєчко, третє яєчко. Че? У цей час що засвистіло в повітрі? І жайворонок швидко, швидко, махаючи крилами, опустився в гніздо та прикрасив яєчка і прикрив усім своїм тілом. Що ти тут робиш? крикнув він зайченяті. Ти чого моє яєчко розглядаєш? Я я я, я це, я, я хотів, затиняючись, прошепотіло зайчиня. Адже воно було трохи поягузом. Нема чого тобі тут робити. Іди грайся собі. сурово наказав йому жайворонок, піді... підбираючи дзьобом яєчка до себе. Пішло зайчиня геть, голову повісило. Виходить, нема чому йому полічити, дивиться аж на землі, прямо у борозні, лежать пшеничні зерна багато прибагато. Мабуть, коли сіяли, пшениця з мішка просипалася. От добре, тут вже ніхто мені не завадить. Зраділо зайченя і заходилося швиденько лічити зерна, тільки надолічило до чотирьох, як раптом над головою у нього щось зашуміло, заверещало, заплескало, заклекотіло і прямісінько на нього звалилася з неба горобина зграя. В одну мить горобці підібрали всі до єдиного зернятка і фурр полетіли геть. Прикро стало зайченяті, так прикро що воно аж заплакало. Пішло додому, лягло на своє місце біля стінки, лежить та й сопеві добрази. Увечері повернулася додому. Мати з усіма зайченятами найстарше зайченя, старше зайченя, середнє зайченя, молодше від середнього зайченя і маленьке зайченя. Поїли вони, відпочили, ну і знову гратися. Захотіли зайченята пограти з найменшим братиком. Одне за вухо смикнуло. Друге за ніжку потягнуло, третє полоскотало, але зайченя ображається і грати не хоче. Спати йому пора, вирішила мама зайчиха, кинула всі справи, узяла зайченя на коліна та й стала заколисувати. Лежить зайченя на колінах у мами зайчихи. Затишно. Тепло, очі самі так і закриваються, а у отворі нори шматок нема видніється сисінький, і весь у зірках. Ну, тепер ніхто мені не завадить, вирішило зайчиня. Усі до єдиної зірки полічу і почало. Одна зірка. Друга зірка, третя зірка ссс, чи... сказала мама зайчиха своїм зайченятам, тихіше, наше найменше зайченя заснула.